Дуже часте питання, що собі взяти до 5, як першу машину, там молодому хлопцю. Nexia брати не обов'язково, можна подивитися в сторону Opel Astra G. До речі, цей ще варіант у нас буде купе. Да, не сильно розповсюджена машина, але при тому всьому вона є. По конструктиву нічим не відрізняється вона від звичайної джішки. Там за 5 до 5 можна, я думаю, і знайти в більш-менш непоганому стані. Буде і недорога по обслуговуванню, і більш-менш прикольний кузов за рахунок того, що купе, плюс ще он красний молодіжний колір. Вот кузов, да, питання бувають, як навіть як отут у нас задні арочки, но опять машина нова, роки беруть своє. Ззаді звичайна балка, все дешево по обслуговуванню, спереді звичайна підвіска, то цю машину реально там навіть студент може потягнути по ремонту і по обслуговуванню. Тому, в принципі, хто там питає на рахунок, що взяти, от, якщо вам, в принципі, візуально подобається кузов цього автомобіля, можете брати. По обслуговуванню, там, по комфорту, більш-менш непогано дійсний автомобіль. Плюс от фішка, те, що незвичайна там джішка, яка там може бути там в седані чи там в хетчбекі, а тут от іменно у нас в кузові купе.